Спочатку візьмемо капсулу і манікюрним ножичком зробимо отвір. До капсули прикріплюємо шматок білої обгортки та відкриваємо капсулу, частини обгортки вкладаємо всередину, робимо складки. Починаємо. Беремо капсулу і вирізаємо шматок фоамірану тілесного кольору, трохи погріємо фоаміран праскою і приклеїмо до капсули. Обгортку складаємо у пучок, беремо трубочку та приклеюємо до півкулі. Пучок я зафіксовую з допомогою дротика. Вирізаємо прямокутник із помаранчевого фоамірану і приклеюємо до нашої конструкції. Беремо зелену губку, вирізаємо у формі півкулі і гарячим клеєм приєднуємо до півкулі зсередини. А тепер приклеюємо рожеві квіти із фетру та листочки із фоамірану. Це досить клопітка робота. Краще, щоб квіти були в довільному хаотичному порядку, кожна, щоб жила неначе своїм життям. Так композиція буде цікавішою. Для нашої саморобки також знадобляться трубка, півкуля, губка, салфетка, тканина чи м'яка обгортка, фоаміран білий з блиском, помаранчевий та тілесний, декілька намистин, пляшка з-під води, ножниці та двосторонній скотч, а також гарячий клей. Вирізаємо коло із помаранчевого фоамірану і приклеїмо до краю трубки та причіпаємо капсулу. На капсулі обгортку приклеїмо ззаді і формуємо пучок та фіксуємо. Беремо декілька намистин, нанизуємо на нитку, зав'язуємо пучок. Малюємо на тілесному фоамірані на шматку, який знаходиться на капсулі, обличчя. Починаємо малювати брови, очі, вії, губи та ніс. Вирізаємо із тілесного фоамірану дві тонкі смужки і утричі ширші із помаранчевого фоамірану та склеюємо. Ножницями заокруглюємо краї.
Ці смужки ми приклеїмо біля кола. Із пластикової пляшки зі сторони, там, де ковпачок, вирізаємо крила. Ця сторона досить цікава тим, що в неї є опуклість та вигин, і зразу нам надасть крилам об'єму. Із фоамірану також вирізаємо такі ж крила. Із рожевого фоамірану вирізаємо сердечко і приклеїмо на долоню. Беремо тонкий дротик і підвішуємо за пучок. Наша саморобка готова. Вона двостороння, з одного боку букетик, а з іншого ангелик. Усе приклеюємо та чекаємо, щоб висохло. Прикрасимо ангелика шарфом. Я взяла ручку зі старого подарункового пакета. Таку саморобку можна причепити на карниз чи на світильник. Прозорі пластикові крила дають ефект, неначе ангелик літає, махає крильцями. Ось така квіткова саморобка.